Я запам'ятаю тебе на все життя, Лореальчик. Так, що це таке? О, прикиньте, шампунь. Мазюкать. Тому я буду її мазюкать. Я сподіваюся, що там немає половини міні-розмірів. Ой, я подивилась, я подивилась. Всім привіт! Мене звати Дарина, і ви на моєму YouTube каналі. У мене сьогодні свято, бо це моє перше відео на YouTube. У мене сьогодні джингенбельний настрій. Я класно нафарбувалася, я вважаю. І да, я так завжди ходжу по дому. Бо ззаду мене гірлянда, яку я вішала 2 години і порізала палець. У мене травма. Я його вішала, бо, по-перше, мені потрібно було ззаді світло для мого ютуба. Боже, скільки раз я скажу сьогодні для мого ютуба. А по-друге, сьогодні 2 грудня, а це значить що? Як ви вже зрозуміли з назви мого відео, це значить, ми будемо розпаковувати адвент-календар. І це буде мій перший адвент-календар в моєму житті. Яке моє перше відео на моєму ютубі. Ось так от співпало. Ось він, ось він. По-перше, що я хочу сказати. Він мені дуже подобається, як виглядає пакунок. Таке все яскраве, новорічне. У мене одразу з'явився настрій. Мені здається, що він підходить сьогодні до моєї піжамки. До речі, що ви скажете? Я думаю, що я виглядаю як ця печенька зі Шреку. Добре, що я не купила зелений костюм. Я коли обирала календарі, по-перше, заказала їх декілька. По-друге, мені ще захотілося дуже перший якийсь календар розпакувати саме з декоративною косметикою. А LOréalParis, я, до речі, користуюсь, мені подобається, особливо їх туші. По-перше, мені подобається цей пакуночок. От якщо його поставити десь на поличці і розпаковувати по одній комірочці в день, мені здається, він так дуже впишеться в інтер'єр. Замовляла я його за 90 євро, але, на жаль, не знайшла інформації, скільки коштує саме наповнення всього календарю. Але будемо намагатися рахувати разом. Я сподіваюся, що там немає половини міні-розмірів і що я знайду ціну. Я, звісно ж, не дивилася, що там за наповнення, принаймні намагалася максимально цього уникнути, бо я хотіла, щоб ви бачили мої щирі емоції, як я відкриваю цей календар. Це мій перший календар. І я б хотіла бути з вами щирою, принаймні намагатися. Я тут уже трошки скотчик так підмотила. Не знаю, а, тут ще ззаду. Тут ще ззаду скотч. Мало того, що я постраждала сьогодні від ножиць, вішаючи цю гірлянду, так тут ще є скотч. А тут ззаду написане наповнення, яке ми не дивимося, закриваємо оченяту і намагаємося на це не акцентувати свою увагу. Тож, розпаковка мого первого адвент-календарю. It's time!
І хоч це мій перший календар, як я вже сказала, я не з тих людей, яка б чекала кожного дня, розпаковувала по одній комірочці, я б все одразу відкрила і подивилася і вже б користувалася цим. Тому що цей календар для мене як нагорода за те, скільки я всього зробила для себе, по-перше, для свого розвитку. І це відео на YouTube каналі, моє перше відео на YouTube каналі, цьому підтвердження. На YouTube darynasworld. Ставте лайки, коментарі, пишіть. Тож, приступимо до розпаковки. Я сподіваюся, що він не зіпсує цей святковий день своїм наповненням, насправді. Ой, він такий гарний. You worth it. Я також так думаю, дякую. Ну, він що в пакуванні був гарний, що тут дуже гарний. Перше враження мені подобається, як він виглядає. Давайте шукати першу комірочку і дивитися, що там всередині. Так, і я одразу туплю. А, ось тут. Бачу. Перша комірочка. Щось маленьке і не дуже важке. О, воно ще запаковано в щось. Перша. Давайте класти назад, бо я хвилюю, що воно все щось розпадеться. Але отак будемо переворачувати числа. Так, ну, що я можу сказати? Тут ще пакування таке, щоб воно не тільопалось там по коробочці, знаєте, от на що воно. Так, це тінюшки. Вони такі переливаються, трошки такі бежеві. О, вони такі кремові, приємні і так класно лягають. Пахнуть такою маминою косметикою. Оце мені подобається. Цим я точно буду користуватися. Друга комірочка. Тут щось дуже легке. Це олівчик для губ. Я, до речі, каюсь, бо я не використовую олівці для губ. Але чому б не настав час це виправити? Я бачила багато олівців з пластмасовим, типу, я чула, що їх не дуже зручно точити, а ось цей з дерева зроблений. Колор Ріше, Лаліп Кривой. Колір такий досить яскравий. Будемо пробувати. Третя комірочка. О, така величенька вже. Що тут може бути? Що тут може бути? О, прикиньте, шампунь. Якась міні-версія 90 мл. Це, я думаю, зручно брати з собою десь в подорожі. Для мене це дуже зручно. Я багато подорожую, і таке мені буде в нагоді. Четверта комірка така не дуже важка. У. Помада. Ой, я так люблю, як пахнуть помади. Пахне мені малиною. Боже, я вже хочу її нанести, чесно. Така вона, типу, легенька дуже, не дуже матує. Мені здається, що ось цей олівець з цією помадою буде топ. Будемо пробувати. П'яте щось таке вже довгеньке, але не важке. Може, також олівець.
А ні, у нас не олівець. Це туш. Будемо відкривати. У мене, до речі, закінчилась. Ну, щіточка такою я ніколи не користувалася. На що я нюхаю туш? Так, шоста комірочка. Це що? Це 9. Де 6? Тут. Шоста комірка. Я думаю, тут також олівець, бо вона не важка і така плоска. Це lipstick. Що ви наносите спочатку помаду, а зверху блиск, і воно так супер блищить, типу. Я десь бачила таке в тіктоках. Воно так пахне чимось, якоюсь цукеркою. Так, це була шоста. Він тут хоч дизайн і гарний, але номерки зливаються трохи. Так, номер 7. Думаю, тут туш. Так, це консилер, але він якийсь темний. По ідеї, в адвент-календарах має підходити все і всім. Ну, якесь таке універсальне. Мені здається, це мені не підійде колір. Номер 8. Також олівчик. Боже, я баба не бачу. Це олівець для очей, для повік. Оцим я точно користуватись не буду. Це піде до моєї мами. Дев'ята комірочка. Так, трохи тяжка. Ну, я думаю, що вже тут туш. Будь ласка. О, це Waterproof Big Deal Paradise. Це маскара, нарешті. Номер 10. Тут щось таке величеньке. Що тут? Як ви думаєте? Я також не знаю. Бронзер, але фарба також не моя. Відкривайся. Він дуже світлий для бронзера. Дуже. Чи то, може, я чогось не знаю, але може треба спробувати, може воно мені підійде. Я знаю, що зараз оці рум'яна, знаєте, корейці вирішили, що нам це потрібно, і вони зробили такі персикові рум'яна. В коробочці вони виглядає не дуже, мені здається. А ось вже на обличчі цікаві. Я, до речі, хочу собі такі якісь замовити. Будемо пробувати. У мене є хвилювання, що це відео буде на 2 години. Треба вчитися. 11-та комірка. Щось важкеньке. Так, ну давайте вгадати, давайте вгадаємо. Що це? Це... Так, ну у нас був шампунь, може це кондиціонер чи бальзам якийсь. Та, я вгадала. Ну, це щось типу, це кондиціонер, мені здається. У мене потухла лампа, і я не знаю. Але ми будемо далі розпаковувати. І я обіцяю, що я куплю нормальну лампу, бо ця мене вже задовбала. 12-та комірка. Також легке, також, думаю, якийсь олівець, мабуть. Що це? Щось для брів. Залишаємо. Ми все залишаємо. 13 – це моє найулюбленіше число. І я сподіваюся, що тут щось класне. Так, тут олівець. Такий, знаєте, він кремовий. 14-та комірка. Ось вона. Щось маленьке і важкеньке. Напевно, тут помада, я думаю. Це олійка для губ. Такий колір червоний. Ой, ну пахне балдеж. Трошки наче ментолом. Номер 15. Важкеньке щось. Так, це Glow Mask, вітамін С, Soft Glow, бла-бла. 16-та комірочка. Я вже бачу, що вона така величенька.
Це термоспрей для волосся. Прикольно. Не знаю, чи мені підійде, будемо пробувати. Бо в мене таке пористе волосся, воно мені може робити його тяжким, утяжеляти. 17-та комірка. Щось зовсім легке, але таке об'ємне. Це маска для очей. Прикольно. Якийсь філер з гіалуроновою кислотою. Ось така маска. 18. Таке тяжкеньке. Також для губ. Ого, така здорова щіточка. Пахне не дуже. Він так швидко закінчується. 19, таке, типу, легеньке. Може, також помада. Це гель для брів. Фіксатор для брів. Я люблю фіксувати брови. Будемо користуватись. Номер 20. Щось важке. О, це хайлайтер. Рідкий. Прикольно. Я люблю такі хайлайтери. Моя лампа тухне. Колір легенький, я думаю, він має всім підійти насправді. Залишилось 4 комірки. Так, на жаль. 21 комірка. Важкеньке щось. В 21-й комірочці у нас якась сиворотка з гіалуроновою кислотою. Я не впевнена, що буду нею користуватися, але я спробую. 22. Знову у мене олівець тут. А ні, не олівець. Це у нас знову помада. Блін, ну вони всі пахнуть офігенно. Вона така більш матуюча і більш щільніша, ніж ті, що були до цього. Прикольний колір, не знаю, чи мені підійде, будемо дивитись. Помада. 23 комірочка, передостання. Така велика, але не тяжка. І знову в папері. Так, тінюшки для очей, ці вже більш темніші, ніж перші. Це у нас Don't Stop Me Satin, 17-й відтіночок. Блистять дуже гарно. Остання комірочка 24, і перш ніж я її зараз відкрию, я хочу, щоб ви також підписалися на мій Instagram, де я викладаю свої відео з подорожей, бо мій блог перш за все про подорожі. І на Ютубі я також буду викладати свої відео з подорожей. Тож підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І це така підтримка для мене дуже велика. Дякую. 24 комірочка. Остання комірочка має піднімати настрій, бо її відкривають вже в день Різдва. І я дуже нервуюсь. Я сподіваюся, що там щось нормальне насправді. Ну да, таке собі. Знову туш. Настрій не підняло насправді. Панорама. Чорна. Настрій не піднятий. Так, це була остання комірочка мого первого адвент-календаря в житті. Це була остання комірочка адвент-календаря від бренду LOréalParis. Давайте підводити підсумки. Цей календар я купила за 90 євро, і в ньому було майже все, що потрібно. Як для волосся, так і для очей, ще й була сироватка. Я не впевнена, що буду нею користуватися, але все ж таки. Бронзер якийсь дивного кольору мені такий точно не підійде, і консилер трохи темнуватий. Взагалі, адвент-календар – це для мене як подарунок комусь, чи то мамі, чи то близькій подругі. І якщо оцінювати це з цього боку, чи подарувала б я цей календар комусь ще раз, Я б сказала, що так, бо в нього дуже гарне наповнення на свою ціну 90 євро. Цей календар мені більше сподобався, ніж ні, я буду користуватися цими продуктами. Єдине, що мені не сподобалось, це ось ця остання комірочка була туш. Я очікувала чогось більшого і класнішого, і більш такого різдвяного, ніж просто туш. Не знаю, це мені не сподобалось. А ви пишіть в коментарях, який був ваш перший адвент-календар, і чи був він у вас взагалі, і які у вас від нього були враження. І я ще маю на огляд 3 календарі. Я сподіваюся, що останній з них корейський дуже класний прийде мені вчасно, і взагалі, що він прийде, бо такий сайт я вибрала для замовлення. Ставте вподобайки за мої старання, мені буде дуже приємно і буде мене надихати на майбутнє відео. Всім до побачення, до нових відео.
Молодець.
Прикольно?